Подивіться, діти, уважно, скільки всього звірят? Так, 6. Щоб пограти в сніжки, нам потрібно дві команди. Спробуємо поділити звірят на команди. У першій команді буде шустрик. Скільки звірят у першій команді? Так, один. А у другій команді будуть білочка, зайчик, їжачок, лисеня і вовчик. Скільки звірят у другій команді? Вірно, 5. 1 і 5 разом буде 6. Білочка попросилася у команду Шустрика. У першій команді стало 2 гравці, а у другій команді 4 гравці. 2 і 4 разом буде 6. Їжачок захотів перейти до першої команди. Скільки стало звірят у першій команді? 3. А у другій команді? Також 3. 3 і 3 разом буде 6. Зайчик перейшов до команди Шустрика. Разом їх стало 4 гравці. А у другій команді залишилося 2 гравці. 4 і 2 разом буде 6. Лисеня також перейшло у першу команду. Скільки стало звірят? 5. У другій команді лишився один вовчик. 5 і 1 разом буде 6. Гарна робота, друзі! Впорались із завданням.